СлаваУкраїні, українські орхолюби! Перед вами кадри метеличка Кадилак, який нещодавно розігрувався в одній із наших українських груп. Як ви вже зрозуміли, я ж його виграла, проте ніяк не можу це відео докупи звести, бо у мене, як і у вас, абсолютно немає та якого там настрою. Стан українця, в якого в державі війна, ну, це жахливий стан, ви всі прекрасно це розумієте. І те, що ми живемо в страшному, жахливому негативі, це все зрозуміло. І цей відеоролик мав би бути доволі веселий, проте аж геть не весело. Не знаю, щось останнім часом навіть орхідеї не радують, не тішуть. Як бачите, прийшов кадилак мені в ось такому упакуванні. Оскільки зараз спека, звичайно, що квіточки стресанули, і це нормальне явище. Я за це абсолютно не переживаю, ви ж прекрасно знаєте, що не головне оці квіти. Як завжди, обріжу до живої брунечки той квітконосик. Найголовніше для мене завжди це здоров'я шиї та кореневої. Зараз така спека, що і в домашньому орхідейки дуже стресують. Я тут деякі повітряні корінці повідрізала, які були сухенькі. Вони мені не потрібні, а ось ці планую заправити в горшечок. Ну і, звичайно, забрати цей жовтенький листочок малесенький і торф в скляночку. Тому що у мене дуже величезна вологість і торф скляночки завжди можуть <laughs> неприємний сюрприз припіднести. Особливо з біопрепаратами. Торф скляночка ця доволі глибоко, але бачите, я трішечки її ось так забрала від тієї популечки. Те, що залишилось, то залишилось. Тут переберу зараз кору і хорошу назад в горшечок. Корінчики, що стирчали, все ж таки у горшечок акуратненько заправлю. І корою зафіксую. В принципі, нічого абсолютно складного. І так, все зробила, як бачите, вгорі ще й свою кору додала, більш крупнішої фракції. Коренева ось так виглядає, де-не-де там декілька таких желеподібних, практично їх і немає. Розетка листова не є компактною, вона і не є геть такою велетенською, в принципі, вона ще в рості, бо вона велетенська, але в мене є орхідейки, які ще крупніші, <laughs> так що в порівнянні все.
Я тут придивляюсь, де б мені повідрізувати до живої бруночки, бо, як бачите, в рості є одна бруночка, проте вона може все ж таки цей ріст зупинити. Ну, ризикну поки що по класичній схемі. Під останньою квіточкою повідрізую. В таку спеку, звичайно, м-м, квітувати доволі важкувато усім, не лишень орхідейкам. Все, відрізую. Так, перший пішов, давайте другий, другий ось тут. Ця гілочка не є така повненька, не є товстенька, але все ж таки ризикнути можна. Рожеві веснянки на ось таких тонесеньких квітконосиках пробуджують свої бруночки. Дуже величезна трудівниця Pink Freckles. Гадаю, що Кадилак також. Побачимо. Ой, забула ж вам розказати, що виграла я цю орхідейку за десять гривень. десять гривень я поставила у міні-лоті на неї, там виграла і потім ще раз безкоштовний той приз поставила на ще один номерочок. Раніше кадилаки доволі складно було десь віднайти, вони були рідкістю, яку багато хто хотів мати в своїй колекції, якраз мутації метеличка. Погляньте, яка краса. Квіточка невелика, сім з половиною сантиметрів до восьми. І, чесно кажучи, в магазинному щось геть вона <laughs> не справляє таке, знаєте, грандіозне враження, тому будемо чекати в домашньому. Позаду ось так виглядає пелюстка. Коренева. В рості немає корінців, але бачите, тут подекуди ось такі жовтуваті, вже наперед відомо, що вони будуть желеподібними. Переливати не можна, дуже акуратно потрібно здійснювати поливи. Але засушити, пересушити також не можна. Листочка в центрі розеточки листової не видно. Ну, поки що спить орхідейка, всі сили були витрачені на ось те шикарне квітування магазини. Ось тут на шийці жовтизна невеличка, бо там корінчик ніяк не може той листочок роздерти та вилізти. Тому я його ось так акуратненько надірвала, це вже не вперше я роблю. Повірте, пройде трішечки часу і він обов'язково піде в ріст. Так йому вільніше і краще. Ось той надірваний листочок також, нічого з ним не станеться. Отже, оброблюємо антистресом. Погляньте, який шикарний препарат у мене.
Турецький. Певне, ви і не бачили, і не чули, що такі є. Подивіться, амінокислоти сто. Це ж взагалі морські водорості п'ятдесят, солі, фолієвих, гумінових кислот сто. Ну де ви ще бачили? Ну це просто розкіш, розкіш. Українські аграрії на полях користуються цими препаратами і взагалі всією лінійкою вінкропсів. Неодноразово чула про шикарні результати, тому не встояла, придбала. Будемо з вами тестувати. Погляньте, ось такий концентрат. Запах, звичайно, не парфумів, а дійсно як в такого насиченого добрива. Тому на літру я буду відмірювати отак шприцем. Один мілілітр, один кубик, кому як зручніше. Ну, ви зрозуміли, я показала, скільки це. І добряче розмішуємо в тепленькій водичці. Все, починаємо полив. Полив, кому цікаво, в мене <laughs> завжди одне і те ж самісіньке. Вже хто мене дивиться, то добряче знає. Можна ось так зверху, щоб корінчики усі добре антистресом обробити. Хто боїться, вниз один сантиметр водички. Все, ось і весь полив. Обов'язково, що ще завжди рекомендую, або цим розчином оприскати рослинку свою, або, як я, хто боїться, що десь в пазухи водичка потрапить, не просохне, з обох сторін листочки, а також усі повністю квітконосики. Усе гарненько, ретельно помити, обробити антистресантом. Перед цією орхідейкою я вже користувалась цим антистресантом, тому я вам наперед хочу сказати, що в таку спеку дуже класно діє цей препарат від Вінкропсів. Вміст ви бачили, який шикарний. Ну, я дуже задоволена. До речі, оцю суміш я розвела вам на літро, щоб показати, скільки я розводжу. Але ви менше ж можете розвести. Не виливайте, якщо у вас залишки є такої прекрасної цілющої рідини. Якщо ви живете в багатоповерхівках, десь в коридорі полийте вазони. Якщо ні, десь з свого під'їзду вийшли і полили. Кущі, квіти, я не знаю, дерева, все, що можна.
Але на одну рослинку це взагалі дуже мало потрібно. Я на літру розвела, щоб вам пропорцію показати. Оскільки величезна спека, зараз дуже швидко просохне коренева, тому також оброблю від шкідників обов'язково кадилака. І по листячку, і кореневу. Якщо почне підгнивати коренева, звичайно, що один із фунгіцидів також застосую. Ось, в принципі, і всі дії до новенької красунечки, яка поселяється в моїй оселі. Дорогі українці, дорогі українські орхолюби, тримаємося, тримаємося за повітря, тримаємося за віру, і все ж таки перемога лишень за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!